Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання «Предатель в наших рядах», частина друга. Чому частина друга? Тому що ми першу виконали і додатково відкривається додаткове завдання, це частина друга. Ну, тут все то саме виходить, тільки тут вже нам потрібно буде віддати ті черепа, які ми набивали, типу, в другому NPC, який знаходиться в перехресті, друзі, в селищі Перехрестя, так що перелітаємо туди, перельотом користаємося, зразу летимо туди і вже ми там здамо це завдання. Друзі, хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, ну все, вже буду я в селищі Перехрестя і далі продовжимо. Друзі, прилетіли ми в Перехрестя. От NPC вже нас очікує для здачі цього завдання. Підходимо до нього, вибираємо завдання, яке ми виконуємо. Нажимаємо кнопку «Продовжити», вибираємо собі, друзі, награду, яка вам по душі, і нажимаємо кнопку «Завершити». Все, друзі, завдання ми виконали. От таке неважке завдання було. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте лайки обов'язково, бо то, що ми будемо далі продовжувати. Друзі, все, на цьому все. Гарного всім настрою. Дякую, що дивилися це відео. Всім пока.